Не так давно вуличкоми стикалися з такою проблемою, як їх повне ігнорування чи неповажне ставлення з боку працівників тієї чи іншої служби, які виконували якісь роботи на вулицях. Для запобігання виникнення цієї ситуації міською радою було запропоновано офіційне затвердження голів вуличних комітетів як однієї з ланок міського самоврядування шляхом видачі їм посвідчень. На минулому засіданні кварталів відбувалася видача таких посвідчень тим вуличкомам, які надали всі необхідні документи до міської ради. Голови вуличних комітетів кварталу Смородянський зазначають, що контролювати виконання робіт, які виконують комунальники на їх вулицях, бажано, хоча поки і не виникало такої ситуації.
Як зроблять, я спрошу, там лампочка горить, в сусідів горить чи не горить. А так, чи як вулицю засиплять, я ж бачу. Підсипку зроблять, чи колодязь заремонтують, я бачу. Узнаємо тільки пізніше. Як зробиться, то хорошо, не обов'язково знати зразу. Головне, щоб зробили те, що треба.
А якщо зроблять неякісно до ваші подальші дії?
О, тоді ми Бові ще раз напомнимо. Юрію Анатолійовичу, міському голові. Що зробили не...
А не краще було б, а не краще було б контролювати все ж таки?
Ну, якщо б знали, прийшов би, якщо є час чи можливість. І знати головне.
Ну, ще не повідомляли ні разу вас.
Час. Та ще в цьому році не робили нічого такого, щоб там. Може, це будуть вулицю підсипати, дасть Бог, тоді скажуть.
Що ж відносно якості виконання робіт, то, на думку вуличкомів, на даний час вже є деякі покращення.
Стали лучше сміття возити. Ну як, як оце ми, трактор їде, то стали лучше набагато. То так, до магазину доїхали, розвернулися і поїхали. Зараз нема такого, зараз аж до кінця смородини везуть.
При виникненні тієї чи іншої проблеми на вулицях мікрорайону Смородянський деякі вуличкоми, як і раніше, все ще звертаються для їх вирішення безпосередньо до міської ради.
Пишу заяву на голову міського.
А чому ви не звертаєтесь через сайт «Відкрите місто»?
Та так надіжно, як написав, так знаю, що написав, а то чи прийняли, чи ні, неізвісно.
Під час зборів на цьому мікрорайоні присутнім ще раз нагадали про переваги електронної заяви для вирішення проблем на вулицях.
Коли ви останній раз, згадайте, ходили на главпоштамт і замовляли розмови десь з Києвом, з Москвою? Хто пам'ятає?
По мобілки.
Мобілка
Мобілка. Тобто, бачите, десять років тому мобілка для вас, для мене була ще е, щось таке незрозуміле, незр... неприємлеме. О, зараз уже ніхто не уявляє собі життя без мобільного телефону. Це зручно, це під рукою, це швидко, не потрібно нікуди їздити, завжди ви можете з ким завгодно зв'язатись. Те ж саме стосується і платформи «Відкрите місто». Це також вона е, зручна, швидка, доступна, тільки бажання. Ваше бажання в цьому питанні розібратись і нею користуватися. За півроку, скільки працює веб-платформа, надійшло сто тридцять три заявки на цю платформу. Із них сто двадцять вісім вже вони прийняті, тобто сто двадцять вісім – це заявки, які знаходяться вже у керівників комунальних підприємств в роботі, і вони вже з ними або їх виконали, або з ними думають, як їх виконати. Із них ста двадцяти восьми вісімдесят одна заявка виконана. От, кількість вирішених проблем вісімдесят одна по, по Тростянцю. Це відповідь на те, що нам от сьогодні перед збором говорили, що надійніше писати бумажку і нести керівнику там, чи в міську раду. От, вісімдесят одна заява, більше ніж п'ятдесят процентів, майже сімдесят процентів заявок виконаних, ті, що надійшли через веб-платформу. І всі керівники комунальних підприємств, а у нас вони всі прив'язані до цієї веб-платформи, всі говорять, що їм зручніше користуватися веб-платформою і виконувати, і користуватися заявки ті, що надходять в електронному вигляді. Їм це зручніше, їм це швидше і легше, тому що, уявіть собі, те ж саме, що з мобільним телефоном. Коли отака ступа паперів, заявок, мало того, що, щоб, наприклад, ту ж саму лампочку замінити, треба вам написати цю заяву, з'їздити в місто, знайти час, віддати її. Там вона поки попаде міському голові, поки міський голова на ній напише резолюцію, поки її зареєструють, поки вона піде до керівника підприємства, попаде там, він поставить на свої, це пройде там днів три-п'ять мінімум. В даному випадку ви поставили, зайшли ввечері, нікуди не їздиш, або там зайшли до сусіда, в кого інтернет є, якщо у вас немає. Давай, записали, Буквально через пару хвилин ця заява вже буде висвітлена зранку чи ввечері керівник прийшов, чи його там призначена особа відкриває у себе на моніторі, він бачить всі заяви, які надійшли, і бачить всі заяви, які в нього не виконані.
За весь час існування цієї платформи зі Смородянського кварталу поступило лише три заяви. Це найнижчий показник по місту. Хоча, як зазначають деякі вуличкоми, про такий сайт їм відомо.
Взагалі я зареєстрована там. Ну, а так дивлюся, бо то дівчата, ото, що два відра надо, а так, бо то все нормально там.
Тобто ви вже зверталися для вирішення проблем, так?
Да, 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 так що в мене все в порядку.
На вашу думку, це краще, ніж паперово?
Звісно, набагато краще.
Чому ж такий малий показник висвітлення проблем? Можливо, причиною цього є декілька факторів. Це і поганий інтернет-зв'язок, на який скаржилися присутні, і підсвідома недовіра електрониці, а можливо і обмаль проблем. Хоча проблем, як виявилось під час звіту керівників комунальних установ, не так-то й мало. Дорога, по якій курсує маршрутка, як скаржаться вуличкоми, знаходиться в досить поганому стані.
Ями ж ужасні. Можуть і автобуси не піти. Маршрутка не піде. Треба засипати ями.
Ремонт колодязів, встановлення ліхтарів і заміна перегорівших лампочок – всі ці проблеми і їх вирішення піднімалися на зборах. У той же час присутнім пояснювали, що те, що стосується підсипки вулиць, то підсипатись вони будуть. Однак, можливо, не всі.
Виконаємо не все. Тому що розуміємо, купив би село, да денег мало. В якому плані? Якраз зараз, виходить, передо мною є список <clears throat> тих заяв, які ми з Романом Вікторовичем проїхали по городу і відмітили, де треба підсипати, де не треба. Тому що є такі місця, де треба сипати по одній лопаті.
Під час звіту керівник комунального підприємства «Екосервіс» зауважив, що роботи по заявкам відносно підсипки вулиць не були виконані через відсутність щебеню.
По вашому мікрорайону поступило три заявки всього, із них три на наше підприємство. Двічі написав Роман Садовничий щодо підсипки, і один раз вуличком Катриченко. Вас на вашому мікрорайоні потребують підсипки вулиці Смородянська, і Польова, і Лугова, і провулок Зелений. Чому вони були не виконані? Тому що буквально декілька тижнів назад вирішилося питання по придбанню щебня. Щебінь зараз придбаний в кількості п'яти вагонів, три це Б У, два новий. В даний час здійснюється обстеження вулиць міста. А щоб ви знали, заявок по місту близько сімдесяти на підсипку. Заяви є минулих років, тому кожну ми вулицю обстежуємо і дивимося, де потрібно висипати. Перед цією роботою обов'язково буде повідомлений Вуличком, що сьогодні чи завтра на його вулиці буде проводитися підсипка. Щоб він вийшов, був присутній, вказав конкретно ті міста, які необхідно підсипати.
Юрій Самодай, керівник комунального підприємства «Енергоремсервіс», під час свого звіту зазначив, що більшість заявок стосовно заміни ліхтарів виконана. Що ж стосується встановлення нових ліхтарів, то в цьому випадку виникають проблеми.
З нашого мікрорайону надійшла лише одна заява по таким чином в електронному вигляді. Це стосовно освітлення е, вулиця Польова. Е, Це, якщо ви пам'ятаєте, якщо хто був присутній на минулій зустрічі, вам розповідали про бюджет, що він загалом поділяється на спеціальний і загальний фонд. Тобто ті роботи щодо освітлення вулиці Польової, це хоч і невеликі, але вони являються новим будівництвом фактично і фінансуються конкретно із спеціального фонду. А на зараз через ситуацію в державі, мабуть, казначейство пропускає лише гроші по загальному фонду. Тобто це поточне утримання, просто заміна лампи, а нове будівництво, встановлення, тобто зараз ми не в змозі профінансувати, тому ця заявка досі і не виконана. А так, в принципі, намагаємось якось виживати.
Під час зустрічі увагу присутніх ще раз зосередили на тому, що висвітлювати проблеми, користуючись сайтом «Відкрите місто», може кожен мешканець, і навіть якщо це і не є вулиця, на якій він мешкає.
Не моя вулиця, що я должен заботиться, писать заяву, йти в горсовет, там, заниматься этим вопросом. Опять же, вы можете, вам проще це в интернете сделать, и, пожалуйста, не полениться. То есть є такі заяви, як ми останній раз були, там, в минулу п'ятницю ми були і в понеділок або вівторок, не пам'ятаю. Тобто ми коли приїхали, ті, ті заяви я виконав, які в мене були на руках. Через день опять дзвонки, опять это, а що ви, ви були, але не зробили мені. Так я ж не знав, ну, реально я не знав. Ні, в мене не було ні усної заявки, ні ніхто не дзвонив, не приходив, ні в міську раду, ні до мене, ні на комп'ютер не писав, а дзвонять і возмущаються, що я йому щось не виконав. Тобто, якщо хтось іде і бачить, що там сусіда чи в когось також не, не, не світить ліхтар, то не полініться, хоч укажіть у заяві. І, тобто мені лишній раз сюди не їздити.
Не дивлячись на низьку явку голів вуличних комітетів, все ж присутні зазначали, що проведення таких зустрічей є корисними для них.
Ну, для мене корисно, тому що, щоб я знала, що відбувається у нашому Тростянці.
Та так ознайомитися з ситуацією в міськраді, і які питання порішати, які касаються вулиці.
Ну і населеного пункту.
Збори мікрорайону Смородянський стали завершальними серед зборів всіх мікрорайонів міста в другому кварталі цього року. Підводячи підсумки, можна сказати, що все ж мешканці міста розуміють переваги в користуванні інтернет-платформою, навіть якщо дехто з голів вуличних комітетів ще з опаскою відноситься до цього виду спілкування. Керівники ж комунальних установ одноголосно заявляють про зручності електронних заяв, що неодноразово підкреслювали під час своїх звітів, які, на думку керівників, їх дисциплінують у виконанні тих чи інших робіт по місту. Про корисність звітів зазначали і голови вуличних комітетів, і працівники міської ради. Проведення ж наступних зборів заплановано на кінець третього кварталу цього року, головною темою яких стане обговорення проблем, які планується внести в план розвитку міста на наступний рік. Отже, всі небайдужі до благоустрою нашого міста мешканці мають можливість через голів своїх вуличних чи будинкових комітетів внести свої пропозиції щодо його розвитку.